Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми відкриємо бокс P R B нуль один, тож без зайвих зволікань давайте перейдемо до бустерів. Чи відбудеться магія першого паку? Маємо Гам-Гам Red Rock, Дон Кіхот Дофламінго, репринти Ширахоші та Giant Gavel та Дон Рейджу. В другому бустері маємо рарку Judgment of Hell, S R Трафальгара Ло, репринти Некомамуші та Ніка Робін, а також Дон Магеллана. В цьому бустері маємо рарку Бела Беті, S R Ямато, Дон Кіхот Дофламінго, це плюс п'ятнадцять євро до скарбниці. А також маємо репринт Манкі Ді Луфі Промо та Дон Сабо. Цей бустер приберіг для нас Ширахоші, S R Борсаліно, репринти Радікал Біма та Вінсмока Ічіджі та Дон Кінга. В цьому бустері маємо Hound Blaze, Дракуль Міхоук S R, репринти Ізо та Judgment of Hell, а також Дон Козукі Одена. Рарка Baby Five, S R Санджі, репринти Макіно, а також Капона та Дон Морії. Тут маємо рарку Саторі, S R Кайдо, репринти Ділінджера та блакитного івента за два, а також Дон Ямато. В цьому бустері в нас рарка Арлонга, S R Кіда, репринти Смузі та Айсейджа, а також Холо Дон Роба Лучі. Оце плюсик до колекції. В цьому бустері в нас рарка Белобеті, S R Ямато, також маємо Альт Арт Радікал Біма, дуже юзлесний альт, дякую, а також репринт Емпоріо Іванкова та Дона Кайну. Це в нас лідер пак, а також рарка Рюми, S R Рейджу, репринти Іза та Бартоломео, а також Дон Айсберга. В цьому бустері ми маємо рарку Саторі, Сікрет Шанкса, репринт івента за один, а також Дон із Луфі. Рарка це івент за два, S R Дофламінго, репринти Райзо та Вьорго, а також Дон Лучі. В цьому бустері в нас рарка Мамоноске, S R Кайдо, репринти Дон Кіхот Фемілі та Міс Даблфінгер, а також Дон Енеля.
В цьому бустері маємо Vinsmoke Йонджі, Secret Катакурі, оце справжній хіт, а також репринт Йонджі та Дон із Кайдо. Тут в нас Капон, а також S R Кузана та Альт-Арт Кузана. Два Кузана в одному бустері. Це просто неймовірно. Також репринт Тандерболта та Дон із Дофламінго. Рарка Ширахоші, S R Шарлот Крекер, а також Нарікабура Ароу та Вінсмоук Ічіджі репринти та Холо Дон Дон Кіхота Росінанта. Привітаємо нашого любого Коразона в колекції. Тут ми маємо Вінсмоук Йонджі, S R Луфі, Full Art Вінсмоука Йонджі, а також Холо Дювал та Дон Кіраса. В цьому бустері в нас Рарка Марко, S R Шарлот Перосперо, також репринти Ельтор та Вінсмоука Йонджі та Дон Ути. Що ж, тут ми маємо рарку Ізо, S R Сабо, репринти Вінсмоук Рейджу та Хельмепо та Дон Великої Мамці. В цьому бустері в нас рарка Бартоломео, S R Боа Хенкок, репринти Солдатика та Шоквейва та Дони з Коразоном. Ну а наразі ви бачите усі есарки та хіти, які ми витягли з цього бокса P R B нуль один. Не брехатиму, я задоволений, оскільки витяг Дон свого улюбленого Коразона та два неймовірних альти – Кузана та Дофламінго. Пишіть свої враження від цього дропу в коментарях, а з вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за підписку та вподобайку, та до зустрічі!